В українців перехопили славу авторів найпопулярнішої колискової світу. Хіт «Summer time» співали так часто, що він побив усі можливі рекорди за кількістю виконань. Але «Summer time» – це переспівана українська пісня. Джордж Гершвін написав її, підслухавши українську колисанку «Ой, ходить сон коло вікон». Слухала і шукала схожості Марія Малевська.
Summertime and the living is easy.
Вона кримська татарка. Українські народні пісні виконує як ніхто інший. Співачка Джамала поєднує техніки співу різних націй. І, певна, країни, розташовані за тисячі кілометрів одна від одної, мають дуже схожі наспіви.
Когда пела африканская певица, я первый раз увидела структуру и технику а, африканского народного пения. Так я вам могу сказать, она просто идентична с украинской народной техникой, фольклорной.
Класичним виконанням гершвінівської «Summer time» вважають дует Елли Фіцджеральд та Луї Армстронга. А це вже українська народна колисанка «Ой, ходить сон коло вікон». Хор Харківської академії культури виконує ці дві композиції разом, одна за одною.
Ноты один и тот же принцип по партитуре, если смотреть. Вот то же самое здесь.
Як так сталося, що в основу опери про життя негритянської глушини лягла українська народна колисанка? Чи можливо це взагалі? Музикознавці мають свої пояснення. Гершвін, сам маючи коріння одеського єврея, був присутній на кількох концертах української капели під керівництвом Олександра Кошиця в Нью-Йоркові. Там і почув «Ой, ходить сон».
Но это был достаточно популярный коллектив, он гастролировал по э, странам Европы и Америки в том числе, вот именно Нью-Йорка. Кошиц э, сам жил в эмиграции и работал там, продолжал работу как хормейстер, как этнограф, как композитор. Гастроли эти были э, где-то примерно в тридцатых годах. Вот, и в тридцать пятом году появилась эта опера «Порги и бес».
Це було лише натхнення, аж ніяк не плагіат. Гершвін опрацював, аранжував і поклав український мотив на блюзовий ритм. Проте для вітчизняних фахівців сумнівів немає. Музикознавці певні, у цьому і полягає феномен української музики. Вона настільки мелодійна, що стає ніби тістом для джазу, блюзу, гімнів та різдвяних пісень.
Во всяком случае, среди украинских музыковедов я не слышал э, ну, ни разу такой вот конфронтационной точки зрения по этому поводу. Причем это же не голословно все, это, так сказать, путем анализа Музыкального, вот, так сказать, и тематический материал, вот все эти интонации, все остальное.
Вже майже століття Summer time з перших нот, нагадуючи мелодику української колисанки, лунає світом. Її виконували найвідоміші світові виконавці. Кожен трансформуючи на власний лад. Бітлз, Біллі Холідей, Пітер Гебріел, Том Вейтс, Уітні Х'юстон, навіть президент С Ш А Білл Клінтон на саксофоні. А ось абсолютно космічні і ні на що не схожі Дорс.
Summertime, yeah, and the living is easy.
І одне з найвідоміших виконань Дженіс Джоплін. Народившись з акордів української народної пісні, Summer time нині стала однією з найпопулярніших колисанок малюків – американських.
Summertime. And
The living is easy.
fish are jumping and the cotton is high.
Марія Малевська, Дмитро Литвиненко, Олександр Бринза, Олексій Жиленко. Програма «Вікна», С Т Б.